Поговорили про внутрішньо переміщених осіб, тих, які потребують догляду, адже в нас є декілька нових програм, такі як догляд для внутрішньо переміщених осіб, які ми з центрального бюджету оплачуємо, муніципальна няня, ще певні програми. Подивилися, як ми можемо їх спільно втілювати та розширювати в рамках Запорізької області. Тут працює релокована громада Мелітопольська, вони відкрили такий центр, і ми багато говорили про те, які вже успіхи є, адже вони працюють майже півроку, які виклики, що потрібно. Тому теж дуже важливо було побачити, як реалізується ця послуга, адже це пілотна послуга, яку закуповує міністерство з початку року, і ми хочемо її масштабувати на всю Україну. Ми продовжили 1 вересня допомогу внутрішньо переміщеним особам на кожну особу 2-3 тисячі, якщо це дитина чи людина з інвалідністю. Також ми розробили новий інструмент, який називається соціальна оренда, де плануємо субсидія на соціальну оренду, де плануємо за принципом субсидії частину вартості за оренду повертати саме в прифронтових регіонах. Зараз ця постанова проходить фінальні погодження, і коли ми її ухвалимо, виділимо бюджет, то люди внутрішньо переміщені отримують додаткову підтримку з точки зору оренди житла, бо я розумію, що це найбільш болюча стаття видатків, які є в кожній родині. Це складна схема, вона розраховується так само, як і субсидія. Тобто, якщо вартість оренди перевищує 30% доходу родини, то ми тоді різницю будемо покривати. І це буде залежати від обсягу родини, бо ми розуміємо, там і метраж на кожну родину потрібно інший. І якщо одинока людина, то вона все одно більше видатків робить, аніж, наприклад, сім'я з трьох людей чи чотирьох людей. Тому цей розрахунок, він якраз включатиме всі індивідуальні особливості родини, а також того місця, де родина живе. Бо також і вартість метра квадратного, вона є різна в залежності від регіону. І ми все це враховуємо і будемо цю різницю компенсувати.